Сонце вже хилилося до заходу, коли важкі ворота колонії з гуркотом зачинилися за спиною жінки. Вона на мить заплющила очі і глибоко вдихнула повітря, свіже, напоєне запахом осіннього листя. Її звали Олена, за плечима роки, проведені за ґратами, роки приниження й боротьби за виживання. У руках старенька сумка, в якій кілька речей. Але найбільший тягар був не там. Він сидів у серці. Думки про сина, якого вона залишила ще дитиною. Чи пробачить він? Чи впізнає мене взагалі? Прошепотіла жінка, дивлячись у бік дороги, де мала приїхати маршрутка. В голові промайнуло перший поцілунок малого сина, його сміх на подвір'ї, як він біг до неї після школи, і останній спогад, як його забрала соціальна служба, коли вона вже знала, що вироку не уникнути. Тепер він дорослий, йому 23. Кажуть, він вчиться і готується до весілля. Коли Олена вперше побачила його після звільнення, серце закалатало так, що ледве не вистрибнуло з грудей. Син стояв на вокзалі, високий, підтягнутий, у темному пальто. У його рисах ще відчувалася дитяча м'якість, але очі, очі були вже чужі, насторожені. «Привіт, мамо», – холодно сказав він, побачивши її. «Сину», – вона простягнула руки, але він зробив крок назад. «Не треба, я забув, як це – бути з тобою». Ці слова різанули її, мов ніж. Але Олена не здалась, у її очах з'явилась тиха рішучість. «Я не прошу в тебе нічого, тільки дай шанс побачити тебе щасливим, хоч раз». Хлопець зітхнув, озирнувся на людей навколо, ніби йому було соромно. Нарешті глухо кинув. «У мене весілля через місяць. Але не думай, не думай, що тебе там раді бачити». І, не чекаючи відповіді, рушив вперед. Вона йшла за ним, як тінь, відчуваючи, що її минуле ще довго буде стояти між ними холодною стіною. Та всередині вже горіло бажання довести синові, що навіть після найтемнішої ночі можна знову зустріти світанок.
У домі, де мешкав син Олени зі своєю нареченою, панувала святкова метушня. На столі лежали каталоги весільних суконь, букети троянд, коробки з прикрасами. Наречена Марічка, ніжна й тендітна, з хвилюванням приміряла фату. А поруч сиділа її мати, пані Валентина, жінка владна і різка, відома у містечку своїм гострим язиком. «Ох, як же тобі пасує, доню!» – захоплено мовила Валентина, поправляючи фату. «Але я мушу сказати відверто, весілля – це не тільки радість, а й репутація. І ми повинні подумати, хто сидітиме за столами поруч із нами». Марічка зніяковіла. Вона знала, що мати натякає на одну людину. «Мам, будь ласка, не починай». «А як же мені не починати?» – знизила плечима Валентина. «Твій майбутній свекор давно помер, а свекруха... Господи, свекруха ж зечка! Яка ганьба! Уяви собі, що подумають гості». У цей момент до кімнати увійшов Андрій, син Олени. Він почув останні слова і різко зупинився. «Досить!» – вигукнув він. «Вона моя мати, і що б там не було, я не дозволю вам її принижувати». Валентина примружила очі, схрестила руки на грудях. «Ти ще молодий, Андрію, і не розумієш, що таке суспільна думка. Ти хочеш, щоб твої гості шепотілися за спиною? Хочеш, щоб твоє життя почалося із скандалу?» Андрій важко зітхнув. Він розривався між обов'язком сина і бажанням вберегти наречену від зайвих переживань. Марічка, бачачи його вагання, обережно взяла його за руку. «Я не проти твоєї мами. Вона заслуговує другого шансу. Але мені страшно. Я боюсь конфліктів». У дверях раптом з'явилась Олена. Вона почула більше, ніж хотіла. Її обличчя зблідло, але голос залишався спокійним. «Не хвилюйтесь, якщо моя присутність стане плямою на вашому святі, я не прийду».
У кімнаті запала тиша. Лише за вікном сонце поволі хилилось до обрію, кидаючи довгі тіні, наче нагадуючи, що від минулого так просто не втечеш. День весілля настав. Містечко прокинулось раніше звичайного. У дворі грав оркестр, гуділи машини, дівчата у вишиванках прикрашали ворота. Всі чекали святкової події – весілля Андрія та Марічки. Наречена сяяла у білій сукні, гості сміялись та піднімали келихи за молодих. Але за усмішками ховалась напруга. Кожен знав, що десь поблизу Олена, мати Андрія, яка щойно повернулась з тюрми. Валентина не приховувала свого невдоволення. Вона кидала різкі репліки, намагаючись переконати гостей, що колишній зечці не місце серед порядних людей. «Уявіть», – шепотіла вона до сусідки, – «жінка щойно вийшла з колонії і вже сидить поруч із моєю донькою за столом. Сором який». Та Андрій був непохитний. Він підійшов до матері, що стояла біля воріт. «Мам, ходімо, це мій день, і ти маєш бути поруч». Гості перешіптувались, музика стихла на мить, коли вона увійшла. Хтось відвернувся, хтось здивовано глянув. Валентина стиснула губи так, що вони зблідли. Святкування наче пішло своїм ходом, звучали тости, лунали жарти, але напруга не спадала. В очах багатьох світилась недовіра, Марічка сиділа бліда, ніби тінь. Аж раптом, коли весільний танець тільки почався, сталося щось несподіване. Наречена вийшла на подвір'я перевести подих і за кілька хвилин зникла. Спершу всі подумали, що вона просто пішла поправити зачіску. Але час минав, а її не було. Гул музики стих, люди почали озиратись, паніка росла. «Це все через неї!» – з криком вигукнула Валентина, вказуючи на Олену. «Вона накликала біду. Я знала, що ця зечка принесе лише горе». Андрій зблід. Його руки тремтіли. Він дивився на матір, а потім на порожнє місце, де щойно сиділа наречена. Серце стискалось від страху. Весілля, яке мало бути найщасливішим днем, перетворилось на кошмар.
У дворі весільний гармидер перетворився на хаос. Жінки перешіптувались, а чоловіки бігали довкола, шукаючи наречену. Марічки ніде не було. Андрій біг від воріт до саду, кричав її ім'я. Його серце калатало, а в голові стояв один єдиний крик. Тільки б із нею нічого не сталося. Пані Валентина голосила на весь двір. Я ж казала, це знак, це кара, це все через твою матір, зечку. Олена спершу мовчала. Її погляд став холодним, зосередженим. Вона відчула, тут не просто випадковість. Інтуїція, загострена роками життя серед злочинців, підказувала їй, це все було сплановано. За кілька хвилин на подвір'я вбіг сусідський хлопець, запиханий, блідий. Я бачив, прохрипів він. Я бачив, як Марічку посадили в чорну машину. Двоє чоловіків. Вона кричала. У натовпі здійнявся гул. Андрій застиг, наче вбитий. Хто це був? Закричав він, хапаючи хлопця за плечі. Один, я його впізнав. Це ж твій однокласник Сергій, видихнув хлопець. Той, що колись за Марічкою упадав. Андрієві ноги підкосились. Він згадав, як Сергій багато років бігав за Марічкою, як обіцяв, що вона буде тільки його. Валентина розплакалась. Боже милий, мою доньку вкрали. І тут Олена твердо заговорила, перекриваючи галас. Ніхто не буде ридати. Треба діяти. Я знаю тих типів. Вони далеко не втечуть. Андрій здивовано подивився на матір. Ти справді можеш допомогти? Можу, холодно відповіла вона. Бо я надто добре знаю, як думають такі люди. Вона швидко розпитала хлопця про напрямок, куди поїхала машина. Серце її калатало, але очі світились тією ж рішучістю, що колись допомагала вижити в найтемніші часи. Вони поїхали до станції, сказала вона. Якщо поспішатимемо, встигнемо. Олена кинула пронизливий погляд на Валентину.
Я зечка, кажете. Ну що ж, зараз побачите, на що здатна зечка, коли йдеться про життя вашої дочки. І, не озираючись, рушила вперед, у бік залізниці, де за кілька хвилин мав зупинитись потяг. На залізничній станції стояла тиша, перервана лише свистом вітру і далеким гуркотом коліс. Чорна машина стояла біля перегону. Сергій, блідий, з божевільним блиском в очах, тягнув Марічку за руку. Вона пручалась, плакала, але він стискав її так, що пальці біліли. «Ти нікуди від мене не підеш», – кричав він. «Я заберу тебе. Ти моя». Марічка ридала. «Відпусти, будь ласка. Я люблю Андрія». У цей момент ніби з тіні з'явилась Олена. Вона йшла швидко, впевнено, очі горіли, наче в хижого птаха. А з нею біг Андрій, відчайдушно намагаючись наздогнати. «Відпусти дівчину!» – голос Олени пролунав різко й владно. Він здригнувся, але швидко опанував себе. «А ти хто така, щоб мені наказувати? Зечка?» – засміявся він нервово. «Ти остання, кого я послухаю». Марічка скористалась миттю і кинулась убік, але другий хлопець схопив її. Олена зреагувала миттєво. Підійшла і з такою силою вдарила його ліктем у ребра, що той зігнувся. Сергій відштовхнув Марічку, витягнув ніж. «Відійди! Або...» Олена не злякалась. Її голос був тихим, але холодним, як сталь. На пероні почувся гучний гудок. Потяг заходив на станцію. Колеса гуркотіли. Сергій кинувся вперед, але Олена, використавши несподіваний рух, вибила ніж ногою, схопила хлопця за руку і повалила його на землю. Він закричав, та в цей час підбіг Андрій і притиснув колишнього товариша до перону. Марічка, тремтячи, впала Олені на груди. «Ви врятували мене!» – шепотіла крізь сльози. Олена обняла її, прикривши від усього світу. У її очах блиснули сльози.
То були не сльози болю, а полегшення. Коли поліцейські, викликані перехожими, вже надягали кайданки на Сергія, Андрій нарешті промовив: «Мам, я горджусь тобою». І в ту мить сонце зійшло над коліями, осяваючи всіх теплим золотим світлом. Це було нове народження для Марічки, для Андрія, а найбільше для Олени, яка довела, що навіть зечка може стати героїнею. Весілля все ж відбулось, хоча його початок нагадував кошмар, фінал став символом перемоги, любові та справедливості. У залі знову звучала музика, гості танцювали, але тепер ніхто не смів кидати косих поглядів на Олену. Валентина, яка ще вчора називала її зечкою, сиділа поруч із нею за одним столом. Її гордість була зламана подіями на станції. Вона зітхнула і нарешті промовила: «Я була не права. Якби не ви, моя донька могла б…» Голос її затремтів. «Дякую вам». Олена мовчки кивнула. Вона не шукала ні слави, ні вибачень. Їй достатньо було бачити, як Андрій і Марічка щасливо танцюють, дивлячись одне одному в очі. Пізніше, коли гості розійшлися, Андрій підійшов до матері. «Мамо, я хочу, щоб ти була з нами. Я знаю, тобі буде важко серед цих людей, де кожен шепоче про твоє минуле». «Ні, синку, вибач, вам потрібно будувати своє життя. Я вирішила, що я переїду в інше місто. Так буде краще. Там я почну все з чистого аркуша». Так і сталося. Через кілька тижнів Олена вже вирушала у нове життя. Валізи, квитки на руках і на горизонті довгий склад потяга, що мав відвести її у нове життя. «Минуле залишилось позаду», – прошепотіла вона, – «попереду тільки дорога». Потяг рушив, колеса заспівали свою пісню, і кожен удар металу по рейках лунав, немов крок до свободи. Так завершилась історія жінки, яку всі називали зечкою, але яка довела, що любов матері сильніша за будь-яке тавро, а сонце завжди сходить навіть після найтемнішої ночі.